Щодо спецпенсій, за ініціативою фракції Радикальної партії з першого червня минулого року е, вступив у дію закон, яким ліквідовано спеціальні пенсії для прокурорів, суддів, е, державних чиновників і для всіх інших. Бо ми так само вважаємо, що люди повинні отримати пенсію залежно від стажу роботи, а не один роботяга в колгоспі прогорбатився, отримує копійчану пенсію чи на заводі, а інший в теплому кабінеті просидів і отримує дев'яносто відсотків від пенсії. Тому саме завдяки нашій позиції були ліквідовані спецпенсії, і сьогодні всі, незалежно від того, чи держчиновник, чи депутат, чи прокурор, чи колгоспник, чи вчитель, чи лікар, однаково отримує, на однаковому законодавстві отримує пенсію. Тепер щодо пенсійного віку. Саме наш закон, нашого народного депутата Юрія Шухевича, парламент проголосував у січні дві тисячі чотирнадцятого року у цілому про те, щоб жінки виходили на пенсію в п'ятдесят п'ять років, якщо пенсійний, якщо в них є е, трудовий стаж тридцять років. Президент Порошенко наклав вето на цей закон, і ось уже майже рік е, Гройсман не виносить до зали парламенту цей закон для того, щоб подолати вето, для того, щоб жінки мали можливість у п'ятдесят п'ять років виходити на пенсію. Ми добиваємося, на жаль, у нас в парламенті двадцять один депутат радикал. Якби було двісті двадцять шість, якби ми керували там в парламенті, ми б уже давно проголосували цей закон. Але вода камінь точить, ми будемо добиватися обов'язково, щоб цей закон був прийнятий для того, щоб наші жінки мали можливість виходити на пенсію у п'ятдесят п'ять років. Щодо рівня пенсії. Я абсолютно з вами згоден, що коли людина тридцять-сорок років пропрацювала і отримує тисячу чи тисячу сто гривень пенсію, це є абсолютно неприйнятно. Тому одна із наших вимог, ми вважаємо, що єдина можливість відродити економіку – це підвищення купівельної спроможності населення через підвищення заробітних плат і пенсій. Пенсія має виплачуватися залежно від стажу роботи, від умов роботи, за кожний рік стажу плюс один процент до пенсії. І ми наполягаємо на тому, що сьогодні мінімальна пенсія в Україні має бути мінімум три тисячі гривень. Зважаючи на курс гривні до долара, зважаючи на ті ціни, які є, мінімум три тисячі гривень мінімальна пенсія має бути для кожної людини. І будемо добиватися, щоб підняти цю пенсію. Щодо цін на е, ліки. Е, абсолютно підтримуємо, що сьогодні неможливо купити ті ліки, тому зареєстрували законопроект у Верховній Раді про скасування П Д В на ліки і про встановлення державного регулювання цін на ліки, щоб був певний перелік ліків, які регулюються державою, ціна встановлюється державою, а не продають ліки в десять разів дорожче, ніж вони коштують за кордоном. Користуючись тим, що людина не може прожити без ліків, то витягують останні гроші. Тому має бути перелік, де жорстко держава регулює ціну на ліки і ліквідовується П Д В на ліки для того, щоб їх здешевити мінімум на двадцять відсотків.